Антонівка. Сьогодні в Антонівці надзвичайна ситуація. На платформи великої колії вантажать нашу кукушку, Поліський трамвай. Вантажать рухомий склад, вагони пасажирські і тепловози. Скільки тепловозів вантажать? Два? Два. Тобто фактично весь рухомий склад.
Давали запускати. А 23-го приїхали, описали, ревізію зробили, а 24-го почали вже грузити. Там десь середина далі,
Значить, один вагон, два, три, чотири. Скільки вагонів?
Чотири вагони, а там
п'ять вагонів, ще один. І далі тепловоз з цієї сторони.
А станки які забирають?
Все сказали до єдиного болтика, так приказано, до єдиного болтика сказали, вивезуть все, машина. Все.
І то якби заради евакуації воно звучить, так? Вузькоколійна залізниця Антонівка-Зарічне, рухомий склад, Поліський трамвай або кукушка, як в народі, який з 1895 року тут жив, розвивався, різні були ситуації, на ваших очах від'їжджає у невідомість по причині якоби евакуації в зв'язку із небезпекою знищення. Від'їжджають пасажирські вагони, від'їжджають тепловози. З наших джерел стало відомо, що їх евакуюють у Берегово. Але разом з тим працівники зазначають, що евакуйовуються усі станки із депо.
Может, мы обидели кого-то зря. Календарь закроет этот лист. К новым приключениям спешим, друзья. Эй, прибавь-ка ходу, машинист.
Отак Полісся їде в Закарпаття.
Скатертью, скатертью дальний путь стелется и упирается прямо в небосклон.
Чи поїдемо в Закарпаття
Каждому, каждому в лучшее.
Працівники, у нас є наказ на виконання роботи. Власник є ПАТ «Укрзалізниця». І хай він вам надає цю відповіді. Ми не, що ми маємо право? Ми прості робочі працюємо. Згідно наказу нашого роботодавця.
Зачем же этот день кончается? Пусть бы он тянулся целый год. Скатертью, скатертью дальний путь стелется и упирается прямо в небосклон.
Але всі питання по 16 липня в Рівному,
Регіональне відділення Рівненське.
ДП якісь.
Платформи, які нагружені одна на другу.
А багато платформ забирають?
Всі 16, є 16 забирають.
Але вони на ходу, тобто платформи, які можуть працювати.
Ну так, вони ж працювали. Не знаю. Ну, це життя пов'язане. Практично все життя з вузькоколійкою.
Є офіційне доручення від Міноборони на УЗ, що можуть бути обстріли залізничних вузлів на Волині і Рівненщині. Необхідно забезпечити зберігання основних засобів обладнання.
Можливо, ці кадри у мене в моїй історії будуть крайні кадри, коли я на фоні нашої кукушки. Ми не знаємо, і я не знаю, чи ми ще побачимось нашу історію, нашу спадщину, нашу гордість і нашу перспективу, а ще стратегічний об'єкт, який сьогодні дозволив би оперативно евакуювати людей із віддалених сіл громади. За мною тепловози. Обидва. Платформа із пасажирськими вагонами вже від'їхала, а ще будуть вантажити всі станки, за словами працівників. Що буде далі, не знаємо.